Чоловік має працювати в соціумі, а жінка вдома. А от відпочивати має бути навпаки. А ще краще, щоб чоловік завіз жінку на відпочинок, з нею побув, а потім сам відпочив. Перед тим, як створювати сім'ю, потрібно е, також договоритися, хто що має робити в побуті. Щоб потім не було, що жінка там повинна або чоловік повинний. Роль жінки в сім'ї – це духовна сторона, а чоловіка – матеріальна. Якщо жінка буде свого чоловіка надихати, благодарити, також вірити в нього, підтримувати його, то чоловік буде відчувати турботу і буде розуміти, що він потрібен сім'ї, і буде заробляти все більше і більше грошей. Тому що він знає мрії своєї коханої. В обидвох мають бути однакові цінності, і вони мають йти в одну сторону. У них має бути спільний план на майбутнє їхньої сім'ї.